Як на платформі SmartSender розділити одну змінну або текст на декілька? Всім привіт-привіт, на зв'язку Mykola MAVR, ви на каналі mavrpro, все про чат-боти, воронки продажу та штучний інтелект. І в цьому відео я хотів би розібрати одну дуже цікаву тему, яка навіть дуже цікаву функцію на платформі SmartSender, яка полегшить розробку чат-ботів в багатьох ситуаціях. А саме, як розділити одну змінну або введення користувача на декілька змінних. І так, для того, щоб розділити змінну, нам необхідно скористатись скриптом, який буде нам в цьому допомагати. Ось таким скриптом, який ви бачите на екрані, він досить маленький. Завантажити його можна по посиланню під цим відео, або просто переписати цей текст, який ви бачите зараз на екрані. Після того, як ми завантажили скрипт на хостинг, до речі, як завантажувати скрипт на хостинг, я записав окреме відео, посилання на яке буде під цим відео в описі, або з'явиться на екрані в кутку. Після того, як ми завантажили, ми копіюємо адресу. В нашому випадку адреса це scripts.mavr.pro/split і після цього /split.php. Я на SmartSender розробив таку маленьку структурку, щоб продемонструвати, як це працює. Перший блок – це блок текст введення, коли ми питаємо користувача якісь дані, і зберігаємо ми дані, які нам присилає користувач, в змінну GPT нижнє підкреслювання rec. Після того ми робимо якраз такий зовнішній запит на цей наш скрипт. Відкриваємо його. Ось в мене вже ця адреса прописана. Робимо пост-запит. Далі тіло в нас таке. Ми передаємо два параметри. Перший – це текст, саме що ми будемо розділяти. Другий – це символ, за яким ми будемо розділяти. Тобто наша змінна або текст розділиться на декілька частин, які будуть розділені між собою символом тире. Або тут може бути якийсь інший символ, за яким вам необхідно розділити вашу змінну. Я додав в текст змінну ту, яку нам, тобто дані, які нам прислав користувач. І далі в відповідностях ми робимо ось такі вирази. Тобто в нас просто в квадратних дужках 0 – це перша частина, 1 – це друга частина. Якщо буде більше, ніж дві частини, то потрібно додати відповідність, ще зробити ось такий вираз. Тобто тут буде 2. Тобто починається все з нуля і далі по зростаючою. Ну і, звісно, зберігаємо в якійсь змінні.
Підтверджуємо. Ну і далі просто блок з текстом, де ми будемо підставляти те, що у нас вийшло. Публікуємо. І давайте протестуємо. Йдемо в Telegram. Стартуємо. Напишіть дати. Я напишу, наприклад, 07 або там 10.07.2023 року, тире 13.07.2023 року. Тобто я зробив такий вираз, що в мене є тире, і за цим тире цей скрипт нам розділить нашу змінну ось на дві частини. Давайте відправляємо. І нам бот присилає відповідь дата 1, дата 2 і вже окремо. Тобто в нас вже дві окремі змінні, які ми можемо там далі з ними працювати. Ось така дуже цікава функція. Всі посилання на відео, на скрипт і так далі будуть під цим відео в описі. Сподіваюся, що це відео було дуже корисним для вас. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, тисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові відеоінструкції стосовно будування чат-ботів та штучного інтелекту. А з вами був Микола Мавродієв. Побачимось в наступних відео.